Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 15 липня, 25 рік. Ну, епопея з крадіями крапельної стрічки продовжується. Вчора я ще вийшов, позавчора я прийшов ось на хурмі, на саджанцях зняло, витягнуло, було аж туди. Вчора я прийшов, витягнута вона аж туди, аж вон, бачите, так і лишилась. Не трогав я, лишив. Ну, вчора вийшов, виходжу, на смородині немає крапельної стрічки. Біда з цими крадіями. Ну, знайшов я її аж там в кінці, вона на сусідському городі була вся пошматована. Відремонтував, зараз ремонтую і хочу показати, як я ремонтую. Можливо, я вже показував, неможливо, я показував. Ну, можливо, хтось пропустив відео, шукати його не буде. Як відремонтувати крапельну стрічку дешево. Я вже показував, що якщо у вас стара крапельна стрічка, як у нас ось там кинута, і вона через емітерна. Ну, до речі, хто там сильно розбирається, от скажіть мені різницю між емітерною і щілиною. Ну, так як я читав, що якщо немає фільтрів таких сильних, і якщо вода, ну, в мене то чиста вода, але вона з бака тече, десь щось там попадає, то краще щілинну стрічку мати, вона не так забивається, тому що емітерна дуже сильно забивається, не знаю, як люди нею працюють, ну, на рік їх вистачає, ну, кошти, знаєте ж, теж закінчуються і не хочеться. То лайфхак, брав я голочку, я там гвіздок показував, я вже приспособився, голка із шприца. Дуже гостра, дуже красиву дирку робить. І знизу, от, наприклад, ось тут не крапає емітер. Промивати, можна його промити, бляха, ну якщо вас небагато, я показував, то можна його промити там руками, це я робив, показував вже, є відео, можливо, прикріплю. Знизу голочкою раз, пробиваєте, і воно вниз тече струйка, вона потім замулюється там, і вона просто капає і гарно капає. Як я ремонтую? Ремонтую стрічку, загубив. Вон, бачите, як пошматувало гадость. Вон, дивіться. Знову ж таки, як пошматувало. Сонце засліплює, не видно, так засліплює, так засліплює. Ну, біда, та й годі. То не страшно. Ремонтуємо, відрізаємо пошматовані куски. І ось така сумка в нас тут збоку. Маємо, що ми маємо тут? Маємо ось таку трубку. До речі, дуже гарно для ремонту. Це трубка, металопласт, ну, з ізоляції там. Коротше, гімно з гімна, як я зрозумів. На холодну воду вона ще да, а на гарячу, але це окрема тема. Сам робив, викинув я це все. Але вона дуже добре входить в крапельну стрічку.
Ось, розрізаємо пошкоджене місце, вдягаємо з однієї сторони, з іншої крапельну стрічку і замотуємо звичайною ізолентою. Ось так вона дуже легко вдягається. Ось, ну, зараз витягну, ось бачите, щоб не було теж. Ось, витягнув. Вона дуже легко стає. Ось так виходить красиво за допомогою стрічки ось такої трубки. Ну, це, звісно, в кого вона є. Зараз проходимо весь. Ну, тому що я розповідав, крапельну я використовую для ось таких маленьких саджанців. Для великих саджанців, звісно, крапелька це, ну, це не гарно. Ось таких однорічок саджанців це дуже гарний спосіб для смородини однорічки живцювання. Тож, я ж кажу, хто розуміється, хто має якийсь досвід, радий буду послухати, а можливо дещо придбати оптом дешево. Наприклад, цю я купував в магазині на 3,50, в цьому ж самому магазині в Хозмагі 500 метрів по 2 гривні стоїть. От я її придбав по 2 гривні. Так що дякую, працюємо, не забуваємо підписуватись, вподобайку поставити, прокоментувати. І буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті тільки те, що вміє робити найкраще. Бачите, як буряки наші згоріли. Дякуємо ЗСУ за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось.